<clears throat> Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про книжку «Як виховати дорослого». Автор Джулі Літкотт-Гаймс, видавництво «НашФормат». <clears throat> По-перше, що я хочу сказати? Це перша книжка, моє знайомство з видавництвом «НашФормат». Її я побачила в супермаркеті «Ашан». І ну, саме я дивилася, вибирала щось для себе почитати і звернула увагу на неї, бо останнім часом в мене виникло досить багато запитань стосовно того, як виховувати дітей, і стосовно їх виховання, і засобів, як покращити наші з ним, наші, нас, батьків, стосунки з нашими дітьми. І <clears throat> мені впала в око саме ця книжка. Дуже інтригуюча назва «Як виховати дорослого». Зізнаюсь, що спочатку я зрозуміла її неправильно, ну не зовсім правильно. Я вирішила, що це буде книга про той, про те, як удосконалити саме е, е, характер і поведінку батьків, дорослих. Тобто виховати спочатку себе, а потім виховувати дітей. Але насправді ця книжка виявилась про те, як допомогти дітям вирости саме дорослими, саме самостійними і менш вразливими до навколишнього світу, до проблем навколишнього світу, бути більш адаптованими до цього світу. Тобто лінія, в принципі, книжки така, що якщо ви виховуєте дитину, то ви, то у вас виросте дитина, просто велика дитина, яка буде неспроможна е, якимось чином зарадити сам, самій собі е, протягом свого життя. Тобто вона не зможе обходитись без вас, а потім для неї це просто буде катастрофа, коли вона залишиться сама. Е, Тут навіть є така коротка назва, скажімо так, менш офіційна, що це маніфест для батьків квочок, де подано альтернативний погляд на виховання дітей і підлітків. Тут багато дуже про освіту, про загальну систему освіти, але американську. І аналіз цієї освіти, її вади. Що я хочу сказати, в принципі, це важлива книжка саме для України, для українців, тому що дуже багато зараз ми хочемо запозичити західного і в тому числі в освіті, і беремо за модель в тому числі і американську систему освіти, але ця книжка критикує, дуже нещадно критикує саму освіту американську, і для нас це важливо взяти до уваги цю інформацію, бо ми будемо е, йти з ними разом е, в, в тому, щоб не повторювати помилки, а зразу на них зважаючи, їх не допускати в нашому, нашій освіті, в нашому вихованні дітей. Тому важливо, важливо цю книжку прочитати, щоб знати, як насправді відбувається виховання дітей, коли вони мають занадто багато опіки, занадто багато батьки беруть на себе, але хочуть, щоб дитина отримала якнайбільше знань, знань, якнайкращу освіту, і як вони на цьому шляху просто пере, перез-, перевантажують своїх дітей. І е, потім ці діти мають певні психологічні проблеми. Е, треба фокусувати своє, свою увагу трошки на інших речах і мати баланс у вихованні, надавати більше самостійності з самого початку е, життя дитини, з того моменту, ну, як тільки вона е, починає дорослішати, ну, вироста-, народжується і починає рости. Е, Як я сказала, вже книжка мене зацікавила, тому що вона стосується виховання. Я, в принципі, отримала багато відповідей на свої питання, і мені було м- цікаво і легко читати цю книжку. Вона має багато прикладів з життя, із професійної діяльності авторки. Вона, авторка є, е, працювала деканом першокурсників е, та радником старшокурсників у Стенфордському університеті, де вона допомагала їм обрати якийсь свій професійний е, напрям <clears throat> діяльності. І там вона, в принципі, штовхнулася з тим, що діти абсолютно не самостійні, вони не здатні приймати рішення і щось для себе обирати, а це з них повністю роблять батьки. І це насправді проблема, бо діти, в принципі, виростають нещасливими. І, в принципі, безініціативними, їх не цікавить їхнє життя. Вони просто виконують якусь програму, яку мають виконувати, яку їм нав'язали батьки, і вони не знають своїх бажань.
І, і від цього вони нещасні. Далі. <clears throat> Ця книжка поділена на кілька частин. Перша, перша стосується саме безпеки, фізичної безпеки, скажімо так, і гіперопіки, яку батьки взяли на себе, і чи вона виправдана. Звісно, всі, всі батьки дуже переживають, дуже бояться, щоб з їх дитиною не сталося нічого страшного, щоб вона не втрапила в якусь халепу. Тому повністю... <clears throat> Тобто батьки унемо... намагаються унеможливити взагалі якусь небезпеку для дитини, навіть мінімальну. Тобто, починаючи з, там, з немовляти, яка взагалі не стикається з, з чимось небезпечним, там, з дверцятами, ще з якимись гострими кутами, ще з чимось е, закінчують, ну, чимось гарячим, там ще якісь речі, які, ну, батьки намагаються її огородити і не дати їй стикнутися з цими речами. Ще й і, ну, надалі, в тому числі не дозволяючи дітям самостійно десь гуляти, спілкуватись з іншими дітьми без нагляду батьків, на тому ж дитячому майданчику, де батьки завжди гуляють разом з дітьми, навіть зі школярами, підказуючи їм, як їм треба спілкуватися з іншими дітьми, як себе поводити, і повністю контролюють цей процес. Тим самим діти просто не можуть потім самостійно якось виходити з певних кризових ситуацій, які в них трапляються обов'язково в житті, там в школі і поза школою, в спілкуванні з іншими людьми. І, ну, в цьому винні батьки, які не надають взагалі можливості будь-якого негативного досвіду для дітей. Звісно, ну, все має бути у межах роз-, розумових здібностей дитини. Звісно, маленька дитина багато чого, ну, не, не зможе передбачити якісь ризики, але й Частина цього негативного досвіду має бути в дітей. Саме про це, ну, йдеться в цій книжці у першому розділі, потім про освіту багато тут йдеться, про те, що насправді, як насправді треба вчити дітей вчитися, <laughs> скажімо так. Що, ну, звісно ж, ні в якому разі не вивчати і не робити нічого замість них, не робити з ними, якщо, якщо тільки, ну, це робити там рідко і тільки коли дитина просить допомоги, і це має бути допомога, а не заміна. Тобто не, не треба нічого робити замість дитини. Ну, це вже таке, ну, в принципі, озвучено багато де в різній літературі, і це не новин, але багато, не новина, але багато батьків все одно, ну, не можуть, не можуть е, з цим змиритися, і вони все одно виконують, бо так швидше, бо так простіше зробити все замість дітей. І це, ну, дуже велику шкоду е, приносить дітям, і просто вони, ну, втрачають будь-який сенс робити що, щось самими, і вони не вірять в себе, вони е, просто в кінці кінців вони просто нещасливі зростають. Ем... <clears throat> Багато ключів до розв'язання проблем, які у вихованні трапляються, є в цій книжці, багато відповідей. Хочу сказати, що е, дуже мене надихнула ця книжка змінювати, змінювати ставлення до дітей, е, а саме давати, все-таки більше давати їм самостійності, по-перше. По-друге, обов'язки. Обов'язки. Треба, щоб в дітей з'являлись обов'язки, як тільки вони взагалі щось можуть самі робити. Тут навіть у цій книжці є перелік того, що дитина може вже робити, в якому віці, і треба це, ну, її спонукати це робити, навіть застосовувати якісь дисциплінарні покарання або стимули для того, щоб дитина починала е, починала щось робити самостійно для себе. Е, ну, на, в нас у родині В принципі, дуже багато таких принципів прижилося. Я була здивована, що насправді, ну, наприклад, наприклад, що семирічна дитина, в принципі, може вже, е, якщо вона вже читає і вона прочи-, може прочитати рецепт, вона може готувати їжу. Принаймні намагатись це робити. Для мене це було відкриття. Ну, і це, ну, як рекомендація обов'язково, обов'язково до застосування. Тобто дитина е, має розуміти, що вона це може. Це дуже позитивно е, на ній відображається, на її самостійності, на її сприйнятті навіть навколишнього світу. Тобто ось все. Я можу себе забезпечити їжею, я можу її приготувати. І дитина зростає ще на один рівень. Ну, тобто, в принципі, якщо уявити, що от є дві дитини семирічні, одна вміє готувати їсти, інша не вміє готувати їсти, то можна сказати, що та, що вміє, вона вже більш доросла, так? Вона вже на якийсь там маленький рівень, але вона доросліша, вона самостійніша. Ну і так по-, поетапно, що вона має робити. Так от для мене було відкриття, бо моя дитина, ну, взагалі ніколи, ну от Колі сім, сім з половиною років, і він взагалі, ну, жодного разу нічого не готував. Ну там разом, разом ми щось робили, якісь, ну, для випічки, тісто ми робили, але готувати він не готував. І, і він проявляв інтерес, але я не спонукала його розвивати цей інтерес. І, ну, я зрозуміла, яка це помилка велика з мого боку. Також ми застосували там обов'язкове прибирання дому. Ну, тобто багато, багато чого цікавого ми взяли з цієї книжки, зрозуміли, що, ну, де помилки і як це виправляти. Тому ця книжка дуже цікава, дуже я її рекомендую всім читачам. Це дуже цікаво буде для розширення свого уявлення про світ, про світ людей, дітей, про освіту. І обов'язково для прочитання для батьків. Для батьків і для тих, хто планує стати батьками, для тих, для тих, хто вже є батьками, або для тих, хто бабусь, для бабусів і для дідусів це теж цікаво для того, щоб зрозуміти, як взагалі має відбуватися виховання дорослого. Тобто, щоб дитина виросла самостійною, е, самодостатньою особистістю. Це, ця книжка саме про це. <clears throat> Ну і наостанок я б хотіла трошки <clears throat> наостанок зачитаю вам деякі уривки, які я вирішила <clears throat> для вас дати вам, щоб ви ознайомились. Коли, коли, чому і як змінилися дитинство та принципи виховання дітей?
Так. <clears throat> Чимало з нас пам'ятають інші часи, коли батьки воліли не втручатися в життя дітей, коли хтось із батьків, найчастіше мати, відчиняв навстіж двері і казав: «Іди побався на дворі, а додому повертайся на вечерю». Наші батьки й гадки не мали, де ми були і що ми робили. Не було ні мобільних телефонів, щоб підтримувати зв'язок, ані пристроїв із джі пі ес, щоб відстежувати місце перебування. Ми тинялися подвір'ями, районами, цілим містом, пустощами, парками, лісами, торгівельними центрами, а іноді просто хапали книжку і сиділи на задніх сходах. Дитинство зараз геть інше, інакше. І багато молодих батьків гадки не мають, що колись воно було не таке. Способи виховання. В тисяча дев'ятсот шістдесятих фахівець із психології розвитку Каліфорнійського університету Берклі Даяна Баумрін досліджувала різноманітні системи виховання та їхній вплив на дітей. У праці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року вона виокремлює три різних стилі виховання, що їх ува-, уважили стандартно у цій царині психології протягом п'ятнадцяти років. Вседозволеність, авторитетність і авторитарність. <clears throat> Психологи Елеонор Макобі і Джон Мартін тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року модифікували класифікацію Баумрін, замінивши вседозволеність та на поблажливість і додавши нехтування. Зараз е, у всьому світі фахівці з психології розвитку переважно опираються саме на ці, на ці е, визначення. Чотири стилі виховання окреслюють, наскільки з одного боку батьки вимогливі до дитини, а з іншого наскільки чуйні. Ці підходи можна зобразити за допомогою простої декартової діаграми, де всі вісь прямує від менш вимогливих стилів ліворуч до більш вимогливих стилів праворуч, а також йде від менш чуйних стилів униз до більш чуйних угорі. Ось ця система. Не знаю, наскільки це буде видно. Так. <clears throat> Цінуйте думку дитини. Ваша дитина повинна вміти скласти власну думку і бути спроможньою розпочинати і підтримувати спілкування з людьми, яких зустріне. Незалежно від того, наскільки це захоплива тема, ваша дитина повинна вміти обговорювати і пояснювати власні зацікавлення, бажання або проблеми цілком самостійно. І практикуватися варто почати у ранньому віці.
Поставте собі мету, дозволяйте дитині висловлювати власні думки, коли це тільки можливо і якнайчастіше, щоб вона і ви здобували впевненість у своїх здібностях. А вислухавши, щоразу кажіть, що вірите у їхню здатність самостійно думати. Ми вважаємо, що чинимо якнайкраще, покладаючи нашим, прокладаючи нашим дітям шлях до начебто престижного, почесного і прибуткового. Чимало батьків страшенно прагнуть цього не лише заради щастя дітей, але й щоб довести, що чудово їх виховали. Тому іноді ми стаємо архітекторами, накреслюючи плани чужого життя. Інколи це спрацьовує, коли наші здогади чи ідеали збігаються з тим, що мотивує наших дітей. Інколи нам у цьому, у, у всьому світові, і усьому світові здається, що це спрацьовує, бо вони стають лікарями, юристами, інженерами, піаністами або професійними тенісистами. У другому випадку діти залишаються зашореними, тому не чітко бачать пейзаж можливостей і мають претензії до життя, зазначених жахливих душев... зазнаючи жахливих душевних страждань. Якщо вам сподобалась моя рецензія на книжку, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Попереду ще багато книжок, я планую продовжувати розповідати про те, що я читаю, і ми можемо обмінюватися з вами думками. А на сьогодні пока!